Друзі, усім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні ми з вами розпочинаємо, точніше відкриваємо сезон 2023 року. На ваших екранах ви бачите, як в мене в саду з землі виходять підсніжники. Це дуже симпатична квітка, це в нас цибулинні рослинки, і вона вже потихесенько розпочинає і відкриває наш сезон цього року. Мені хочеться трішки навести ладу біля цієї квітки. Увесь сезон 2022 року я була відсутня вдома, мене не було, ніхто цю зелень не рвав, ну я маю на увазі, порядки тут ніхто не наводив, ви бачите, що в мене робиться. Ось така в мене є діляночка під вікнами, перед забором, який йде в мене на вулиці. Бачите, і скільки в мене тої зелені, тобто я маю на увазі цього бур'яну, його дуже-дуже, дівчатка, багато. І я думаю, що той, хто в темі садоводства, він знає, що це неймовірний труд, і за сезон вона ця в мене зелень наросла. І після отам бересклету до самшиту її там також дуже-дуже багато. Тому мені дуже потрібен той час, щоб навести лад у своєму квітничку. З нього я і розпочну відкривати сезон 2023 року. В мене, ви бачите, також є морозник, симпатичний дуже. Я його так, до речі, дівчатка, і не пересадила, не хватило в мене на то натхнення часу у ті роки. Ну, а зараз не до нього, буду потихесенько наводити лад. Лад, дівчата, наводити треба, бо його дуже-дуже багато у цього сміття. Як в мене зустрічали квіти після окупації, ви можете подивитися посилання під цим відео. І ось в мене, дівчатка, що вийшла. Я трішечки-трішечки прибрала. Не все, звісно, тому що ще прибирати і прибирати. Але земля ще мерзла. Ну, хочеться, щоб мої вже квіточки насолоджувались сонечком, коли воно буде з'являтися, і потихесеньку наша земля буде відтаювати. Тобто ось така в мене, бачите, є невеличка галявинка, де я трішки прибралася. Так що я полишаю вам посилання, щоб ви подивилися, як в мене квітують мої підсніжники. Ну, а я на таких хвилиночках хочу вам побажати всього найкращого, всього-всього, що може бути на планеті Земля. Я маю на увазі всіх вам благ, звичайно, і саме найголовніше здоров'я, щоб всі-всі були живі, ну і в нас була перемога, щоб ми могли дарувати всім ці квіти. Пока-пока і до нових зустрічей.